П'ятниця, 8 серпня. В ефірі новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Дронами та важкою артилерією росіяни били по Нікопольщині, а по Криворіжжю вгатили безпілотником. Цієї ночі під атакою ворога була і Київщина. У Бучі троє травмованих, також є руйнування. Не припиняють окупанти тероризувати Харків і Суми. Детальніше про ситуацію в країні розкаже наша кореспондентка Олександра Максименко. Вона на прямому зв'язку. Сашо, мої вітання, тобі слово.
Вітаю, Олено. І цієї ночі під ворожими атаками була Нікопольщина. Агресор бив FPV-дронами та артилерією, поцілив по райцентру, Покровській, Мирівській та Марганецькій громаді. Пошкоджені гуртожиток, приватні будинки та авто. Атакували росіяни й Криворіжжя. По Грушівській громаді вдарили безпілотником. Там виникла пожежа, її вже ліквідували. Попередньо всюди обійшлося без загиблих та поранених. Неспокійно було і в інших областях. Ворог дронами атакував Київщину, зокрема Бучу. Там травмовано 16-річну дівчину та двох жінок. Ушкоджень зазнав дитячий садок та приватні будинки. Спалахнули пожежі. На місцях вже працюють усі відповідні служби.
Для того, аби допомогти громадянам відновити житло. Ми вчергове переконалися, що Росія вночі підступно б'є по цивільній житловій інфраструктурі наших населених пунктів.
Безпілотниками ворог бив і по Сумах. Пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто. Постраждав чоловік, він лікуватиметься амбулаторно. На місці виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Три БПЛА вдарили і по Шосткинській громаді на Сумщині. Пошкоджені кілька багатоповерхівок та автомобілів. Зайнялась масштабна пожежа, на місці працюють надзвичайники. Ворожий БПЛА вгатив і по Харкову. Під ударом була офісна будівля у Салтівському районі міста. Постраждали двоє людей. Спалахнула будівля, її загасили рятувальники. Дісталось дронами і окупантам. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, безпілотники атакували Міллерово в Ростовській області. Вгатили по базі пально-мастильних матеріалів «Ертан» неподалік аеродрому, з якого росіяни пускають по Україні шахеди. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Олено.
Дякую тобі, Сашо. Це була наша кореспондентка Олександра Максименко, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Усього за тиждень після жахливого удару балістикою там вже почали приймати пологи і народилось 8 немовлят, бо життя не зупинити навіть росіянам. У Кам'янському відновив роботу пологовий будинок, який в ніч проти 29 липня опинився в епіцентрі ракетної атаки по міській лікарні. Тоді загинула молода вагітна жінка разом з ненародженим первістком та ще два пацієнта лікарні. І травмувалось багато медиків. Але у найкоротші терміни лікарі змогли перенести відділення до іншого корпусу і вже працюють. Як оговтуються після атаки і чи не бояться тепер жінки там народжувати? Наш репортаж.
Це не просто медична статистика, це відповідь всім тим, хто хоче нас знищити. Життя продовжується, життя перемагає.
Після жахливого удару по пологовому Кам'янського минув лише тиждень, а тут вже народжують, бо життя не зупинити навіть росіянам. Тільки за останні декілька днів тут народилось 8 немовлят, 4 дівчинки та стільки ж хлопців. Вікна забиті ОСБ плитами, потрощений фасад та розбиті ударною хвилею палати. Так зараз виглядає пологове відділення, яке минулого тижня опинилось в епіцентрі удару російської балістики по міській лікарні. Працювати у будівлі неможливо. Пологи медики приймають тепер у сусідньому корпусі.
Ми змогли на території хірургічного корпусу розвернути пологове відділення.
Наразі тут лишаються 8 жінок, ще 4 породіль вже виписали додому.
Були вдома, приїхали в лікарню. І тут вже народили свого принца.
Після того, що росіяни зробили із звичайною лікарнею, каже, тривожних думок позбутися неможливо.
Звісно, страшно. Я переживала, як взагалі тут можна знаходитися, лежати, а прилетить воно ще раз чи ні. Ну, то всі про це думають.
Пацієнтки зізнаються, оговтуються складно, тяжко переживають загибель молодої вагітної Діани Кошик, яку російська балістика вбила разом із ненародженим сином.
Було боляче, тим паче, що я знала ту дівчинку, яка загинула особисто. Дуже важко переживала.
Коли відновить роботу те саме пошкоджене пологове відділення, тут ніхто не знає. Утім, медики кажуть, на базі хірургічного корпусу намагались створити комфортні та безпечні умови для породіль і немовлят.
Тут є місце для перебування жінки, когось із родичів, є дитяче ліжечко, сповивальний столик, холодильник, телевізор.
Палати обладнані усім необхідним: ліжко, холодильник, є вбиральня та ванна кімната. Але головне, говорить лікарка, вдалося зберегти частину важливого і коштовного обладнання, без якого робота пологового неможлива.
Те медичне обладнання, яке вціліло, ми зараз на ньому працюємо. І Поки нам його вистачає. А останнє те, що можна відремонтувати, керівництво нашої лікарні нам допомагає це все робити.
У міськраді попередньо підрахували, на відновлення лікарні та понівечених через обстріл навчальних закладів навкруги знадобиться близько 100 мільйонів гривень.
В основному це пологове відділення і відділення терапії. Тому що пошкоджено все внутрі, там покрівля, якщо ви бачили, фасад, то, що було зроблено благоустрій, медичне обладнання.
Нагадаємо, росіяни вдарили по одній з будівель міської лікарні Кам'янського у ніч проти 29 липня. Кривавий і жорстокий удар забрав життя трьох пацієнтів. Однією з них стала жінка на сьомому місяці вагітності. У пологовому відділенні на момент російської атаки було 9 породіль та 9 немовлят. Та ось цими сходами намагалась бігти в безпечне місце 23-річна Діана. Молода жінка лежала тут на збереженні і чекала на первістка. На жаль, під час другого вибуху від отриманих травм загинула.
Я нічого не відчуваю. У мене нічого не залишилося. Все. Нема нічого.
В аулах минулого тижня сотні людей прощалися із загиблою Діаною та її ненародженим сином. В цьому селищі жінка разом із чоловіком планували жити зі своєю майбутньою дитиною.
Дамір. Вже дали даже ім'я. Звали б Дамір.
Вже і кімнату облаштовували.
Да. Кроватка, коляска, все. Мені тьотя позвонила в 3 з чим-то ночі, сказала, що Діани більше нема. Ми чули всі прильоти. Ну, тепер її більше немає з нами.
На території лікарні, де і загинула Діана, є три сховища, кажуть медики. Головне, говорять, мати час туди спуститись. Балістика ж летить лічені секунди після оголошення тривоги.
На території лікарні є тимчасове укриття, куди ми можемо евакувати жінок і персонал.
У самому Кам'янському, не враховуючи підвали багатоквартирних будинків, офіційні укриття облаштовані в школах та дитсадках. Чиновники кажуть, таких близько 100 по місту.
У нас є 44 загальноосвітніх заклади і 45 где-то дитячих навчальних закладів. Так, в перший початок війни, не дожидаючись ніяких програм, ніякого співфінансування з державного бюджету або міжнародних донорів, сразу була прийнята своя програма і здійснені практично всі ремонти.
Ще й в міськраді говорять, зараз в пріоритеті розпочати відновлення потрощеного міського майна лікарні. Необхідні на реконструкцію 100 мільйонів обіцяє надати Дніпропетровська ОВА, представники бізнесу та Міністерство розвитку громад і територій України. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Четверо людей травмовані в нічній аварії у Павлограді. Там БМВ на великій швидкості злетів з дороги та врізався у дерево. Одного з пасажирів затисло у понівеченому салоні. Рятувальникам довелося вирізати чоловіка з автівки. Постраждалих передали медикам. Поліція з'ясовує причини та обставини ДТП. Підпал адмінбудівлі за гроші у Кам'янському районі затримали двох чоловіків. Один розбив вікно, інший закинув у приміщення пляшку з бензином. Після підпалу вони втекли, але їх оперативно затримали правоохоронці. Обом загрожує до 10 років ув'язнення. А цей хлопець намагався підпалити відділення пошти у центральному районі Дніпра. Кинув скляну пляшку з легкозаймистою речовиною під вхідні двері та зник. Загоряння ліквідували працівники установи, обійшлось без постраждалих. Згоріло лише двоє дверей. Поліціянти встановили особу палія. Це 20-річний місцевий мешканець. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Без води намагаються виживати мешканці села Новоіванівка на Криворіжжі. 2 місяці люди живуть без централізованого водопостачання. І це ще півбіди, бо підступна спека майже повністю висушила криниці та практично знищила врожаї. Наша Тетяна Заєць побувала в Новоіванівці та запитала у представників влади, коли людей перестануть морити спрагою.
Вода перестає поступати. Ми прочищали її, думали, що вона може засорилася, але ж ні, просто немає води.
На власній присадибній ділянці пані Інна демонструє практично висохлу криницю, а поруч купу пустих відер.
І десь години три нам треба, щоб воно натекло.
Жінка каже, вода помалу прибуває, і за рахунок цього люди хоч якось можуть поливати городи, бо через спеку втратили врожай овочів та фруктів.
Хоча б вода хоч технічна, ну яка різниця, хоч ми могли поливати огороди. Ну, оце ми набираємо, це коли там, ну, ночі, як правило, коли ми можемо такі оце резервуари набрати, щоб якось можна було виживати.
Без централізованого водопостачання Новоіванівка практично від початку літа.
Ще в травні місяці, як був дощ, то до нас і водичка вижимала, а зараз немає. Ми стараємося набирати всякі ємності, які у нас є. Ну, десь і підвозять нам водичку. Ну, вона коли буває чистіша, а коли просто жовта. Нею неможливо ні попрати одежу, ні приготувати їжу.
Місцева водопровідна система давно у занедбаному стані. Аби вона працювала, мешканці пригадують, ще років 15 тому власним коштом навіть міняли трубу, але згодом через низький тиск та погану якість геть заіржавіла і вийшла з ладу.
Оце я їм хочу показати, щоб вони хоч Фільтр не те саме не пломбірували. Вони таку воду мені дають, і я должен ще 100 гривень платити.
Новоіванівці кажуть, сплачують за воду 50 гривень за куб. Це більше, ніж у місті. Проте гідної послуги за ці кошти не отримують. Неодноразово зверталися до владців, але кажуть, діалогу не вийшло.
Ми на сесії людям сказали: люди, буде проблема. В минулому році в Червоному це ми виступали також, їхали і казали, що 3 місяці проблема буде.
У керівництві Глеюватської громади кажуть, про критичну ситуацію з водою попереджали населення, бо війна та підрив Каховської греблі даються взнаки. Ще торік з 19 населених пунктів громади в 11 води не було взагалі.
Ми постійно в тісній співпраці з Кривбасводоканалом працюємо про те, що також у них постійні пориви, постійні якісь гідроудари, тому що є прильоти, перестають працювати насосні, які подають воду. Не вистачає людей, тому що багато людей, фахівців, які займалися аварійно-відновлювальними роботами, мобілізували.
У сільраді кажуть, постачальником води у громаду є Кривбасводоканал. В підприємства серйозний дефіцит кадрів, і ця ситуація впливає на постачання води і в громаду.
Коли до нас вони звертаються, що потрібно відновити той чи інший порив на невеликих діаметрах труб, тобто там 110, 150 максимум, ми даємо свою бригаду, свій трактор, свого зварювальника, виїжджаємо, нам показують, що ми повинні де зробити, а Кривбасводоканал уже на більш великих діаметрах може відремонтуватися, і вода тоді доходить до насосних, щоб подати вже далі на наші населені пункти.
Про те, як нескладно ситуацію вдалося вирівняти, кажуть у сільраді. У Новоіванівку вода експериментально подається згідно графіка 2 через 2. Регулярно відбувається підвіз автоцистернами. А ще завдяки благодійникам встановили кілька очисних систем, де люди безкоштовно можуть набирати воду.
Ми зараз хочемо зробити карту Глеюватця, вона буде називатися. От, кожен мешканець отримає, і він зможе, наприклад, в місяць безкоштовно 150 літрів.
Тим часом новоіванівці скаржаться, підвоз води, який організувала сільрада, відбувається нерегулярно і у незручні часи, бо мешканці, які працюють, на нього не встигають. Та й вода із цистерн не найліпшої якості. А очисні системи, якими так хизуються глеюватці, лише у центрі громади, і їхати туди пенсіонерам складно. Тому мешканці запропонували вирити свердловину на території села, але цю пропозицію у сільраді відхилили.
Це дуже дорого коштує. В якомусь селі це зробили, по сій день судяться, тому що вони не змогли юридично оформити. Для них це не під силу.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
У Дніпрі знову фіксують випадки вандалізму під ударом міський електротранспорт. У комунальному підприємстві кажуть, пошкоджено 6 одиниць транспорту та 13 зупинок, побиті вікна, скло, розмальовані стіни. Це завдає збитків міському бюджету і створює незручності для пасажирів, адже пошкоджений транспорт доводиться знімати з маршрутів. Усі випадки вандалізму фіксує поліція, яка проводить розслідування.
Ремонт тролейбусів та трамваїв здійснюється за свої кошти підприємства. Як правило, вартість скла, закупівля, виготовлення та заміна коштує близько 50 тисяч гривень. Крім цього, рухомий склад знімається з маршруту. Пасажирів ми не довозимо до своєї зупинки, ми втрачаємо кошти виручки. Час незначного ремонту, типу заміна бокового скла, складає один день, а заміна лобового скла може становити термін понад одного місяця.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, побачимось. У Кам'янському перевіряють стан укриттів, що розташовані у закладах освіти, охорони здоров'я та ті, що перебувають на балансі комунального підприємства «Добробут». У місті налічується понад 400 сховищ. З них 314 – це об'єкти комунальної форми власності.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку, подякувати керівництву нашої країни, тому що також частина коштів на ремонт цих укриттів з державного бюджету, а також подякувати наших партнерів, які також виділяли донорські кошти.
За останні 3,5 роки у місті провели ремонтні роботи більш ніж у половині укриттів, що потребували оновлення. Кілька десятків розширили. Окрім ремонтів, збудовано 3 укриття з нуля. Ще для 4 завершено розробку проєктно-кошторисної документації і подано для подальшого державного фінансування.
Всі укриття, які знаходяться в закладах охорони здоров'я, відкриті для мешканців міста, для пацієнтів та працівників закладів охорони здоров'я. Там є дежурний персонал, який постійно на місці, 24/7 готовий допомогти в розташуванні в наших сховищах та укриттях.
Починаючи з 2022 року, у нас в закладах освіти облаштовано 106 укриттів. Протягом 2022-2024 року продовжувалося розширення укриттів. Крім того, що укриття капітально ремонтувалися, облаштовувалися і розширювалися, продовжується будівництво з нуля.
У разі зауваження щодо стану захисної споруди мешканці можуть звертатися до єдиної диспетчерської служби Кам'янського. Кожне звернення оперативно опрацьовується.
На вході до закладу є номер телефону, який актуальний, який працює. Укриття працює 24/7. Є повний запас води, працює завжди вентиляція. Воно розширене і місткість укриття 590 осіб.
Перелік всіх укриттів розміщено на сайті Кам'янської міськради. Також мапу укриттів можна подивитися у додатку «Дія» в розділі «Незламність».